Як взагалі поєднати між собою фантастичний сетинг, казку про Франкенштейна, завернуту в історію про дорослішання, численні відверті секс-сцени, тонкий гумор та маніфест жіночності? З першого погляду здається, що це надважка задача поєднати те, що не поєднується. Але для Йоргоса Лантімоса це лише чергова спроба зробити новий шедевр. Та чи вийшло у нього? Минулий рік порадував нас фільмами у будь-яких жанрах і формах. У нас був монументальний байопік «Оппенгеймер», яскравий авторський кіноатракціон у вигляді Барбі, лампова і зворушлива драма «Залишені». І от тепер черга нас дивувати дійшла до артхаусу у вигляді бідолашних створінь Йоргоса Лантімоса. Режисер з кожною своєю наступною роботою занурює нас у все більше вишуканий світ, дарує нам багатогранних персонажів, подає сучасні сенси та зачаровує співпрацею з акторами першої величини.
Is there a bisexual option available?
No, sir, this option is no longer available.
Hmm.
Тож давайте поговоримо, які у нього вийшли бідолашні створіння. Перед початком попрошу вас поставити лайк авансом. І не забудьте написати коментар, підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб не прогавити наші наступні випуски. А тепер переходимо до огляду фільму з мінімумом спойлерів, бо за спойлери ви нас сварите.
This is for talking! For the fugitive! You ruined Schindler's List! All Jackie Chan movies!
Boogie Nights!
And Big Mama's House!
І ще у відео за традицією буде двадцять п'ятий кадр. Якщо помітите, дайте знати у коментарях. Всі ми знаємо історію про монстра Франкенштейна, яку описала Мері Шеллі. Найбільша його трагедія сталася через те, як жахливо той виглядав. Хоч у живого творіння лікаря-експериментатора спочатку не було у серці злих намірів, його не прийняло суспільство через його огидну зовнішність. Це зробило з нього справжнього монстра, який хотів помститись своєму творцю за те, що він його кинув на призволяще.
It's alive! It's alive! It's alive! It's alive!
Йоргос Лантімос, адаптувавши одноіменний роман Аласдера Грея, у фільмі переосмислює цю історію. Белла Бекстер, яку грає Емма Стоун, неймовірно гарна жінка. Її безпосередність зачаровує. Хоч з самого початку фільму героїня є, можна сказати, розумово відсталою. А все тому, що її творець пересадив мізки немовляти у тіло дорослої жінки. І Белла тепер досліджує себе і правила своєї домівки, яка наразі є для неї усім світом.
Та їй пощастило більше, ніж монстру Франкенштайна. Доктор Богвін Бекстер якраз є доволі огидним за зовнішністю, але для дівчини він бог. Вона так його і називає. Він любить її, читає казки на ніч та навіть дозволяє різати трупи, поки той оперує людей.
You know, I'm something of a scientist myself.
Тому ми отримуємо таку собі перевернуту історію про Франкенштайна. Беллі дозволяється кидатись їжею, бити людей в обличчя. Ну і загалом її люблячий тато дозволяє робити їй все, що батьки дозволяють малим дітям. Будь-яка витівка проходить безкарно, лише з пояснювальною бесідою. Ну і за підтримки Бога дівчина вчиться правильно їсти, нормально ходити та говорити.
Hello, Bella.
Oh! Ah.
Bud.
Huh. Blood.
Bud.
Blood.
Якщо ви намагались знайти україномовний сеанс фільму, то ви помітили, що його просто немає. Є лише версія із субтитрами, і для того є велика причина. Половина фільму просто б загубилась, якби Емму Стоун продублювали.
English, motherfucker, do you speak it? Yes!
А все тому, що вона, як Чарлі Гордон із «Квітів для Елджернона», на початку фільму говорила по складам, а от вже наприкінці могла послуговуватись розумними фразами.
Why I keep it in my mouth if it is revolting? I must go punch that baby.
Трансформація Емми Стоун у цьому фільмі є феноменальною. Це точно заслужений другий Оскар для акторки, адже вона прямо на очах змінюється. З кожною наступною сценою вона потроху стає більш адаптованою до життя, до суспільства, до моральних ідеалів. Вона прямо-таки нам показує, як з пристрастю та живою цікавістю ми маємо удосконалюватись протягом життя. У «Бідолашних створіннях» Йоргос Лантімос стиснув історію становлення особистості до майже двох з половиною годин. Наділивши вже дорослу жінку мізками маленької дитини, режисеру вдалося швидко провести глядача по найголовнішим пристрастям та кризам кожної людини.
Oh.
Тому так легко впізнати у Беллі Бекстер себе. Спочатку героїня закрита вдома і знаходиться під ніжною опікою її творця, але спрага до життя у Белли зростає в геометричній прогресії. Вдома їй тісно, навіть сіро, що підкреслює чорно-біла картинка. Вона починає прощупувати кордони людей, з якими живе. Вона може дати кулаком в обличчя, почати істерику і спостерігати, як люди на це реагуватимуть. Вже дуже скоро героїня Емми Стоун цікавиться, а що ж відбувається поза дверима, які у світі країни та міста. Їй потрібен був лише маленький поштовх, щоб вислизнути у великий світ.
Do you want to see what the world is really like?
Yes.
І цим поштовхом виявився Марк Руффало. Тут актору довелось грати нетипову для себе роль. Він хитрий та хтивий, бажає жити життя, задіючи всі свої відчуття. А Белла якраз відкрила для себе свою нестримну сексуальність і зовсім її не соромиться.
Тому герой Марка Руффало доволі швидко знайшов ключик до не зовсім серця Белли.
People not just do this all the time.
Mm.
Разом вони відправляються у подорож яскравим і небаченим раніше на екрані світом. Про це ми ще поговоримо пізніше, бо, повірте, ворлдбілдинг тут просто вражає. Ця мандрівка ще більше дозволяє Беллі віднайти свою свободу.
A woman plotting her course to freedom. How delightful.
Але разом із свободою приходять численні розчарування і нові досвіди, в тому числі і сексуальні.
But you can't do this to me. I started this company. You know how much I sacrificed?
З кінофестивалів, звісно, тільки й лунали відгуки про те, які, ну, майже незбочені речі Емма Стоун робить у секс-сценах. Для когось ці епізоди і дійсно можуть здатись дуже сміливими, але якщо ви бачили «Німфоманку» фон Трієра або ж навіть дебютний фільм Лантімоса «Ікло», то у «Бідолашних створіннях» для вас це буде доволі конвенційно. Навіть далі, коли вона опиняється у борделі, Йоргос Лантімос нам не показує нічого девіантного. Навпаки, героїня Емми Стоун отримує гроші і насолоду за рахунок справи, яку вона дійсно любить. Сексу тут віддається по-справжньому велике значення. Саме через нього Белла захотіла покинути рідну домівку, через нього вона отримує фінансову свободу, а далі оплачує навчання і йде по стопам свого творця, лікаря-експериментатора. Проте цей фільм не тільки про секс. З емоційним дорослішанням Белла починає ближче спостерігати світ і робить це з неймовірною жагою. І якщо спочатку нові міста, тістечка та музика викликали в неї захоплення, то вже дуже скоро вона бачить і іншу сторону людства – насилля, несправедливість, цинічність, бажання володіти та контролювати.
No more.
You confine yourself to three phrases. How marvelous, delighted, and how do they make the pastry so crisp, yes?
Тобто Белла буквально стикається із усім, що цей світ може дати. І вона постійно задається питаннями, чому відбувається саме так. Інколи це викликає в неї захват, інколи протест, інколи повний відчай. При цьому героїня читає книжки філософів, спостерігає за стосунками людей, вивчає життя з усіх його сторін. І вона набуває впевненості у тому, що цей світ по-справжньому захопливий і вартий того, щоб по ньому жити. Це стає неймовірною важливою складовою характеру Белли.
You were in my son.
What?
Що є чудовим меседжем від авторів фільму, який вони підкреслюють тим, як цей світ виглядає. Про це детальніше розповість Вася. Але спершу хочу нагадати, що ви можете підтримати наш канал. Завдяки вашій допомозі наш контент може розвиватись такими ж швидкими темпами, як і особистість Белли Бекстер у фільмі. Усі зручні способи підтримки ви знайдете у описі до цього відео. А ми вам віддячимо новими роликами і запишемо ваше ім'я на чашку.
Цей фільм знятий наче й про наш світ, але водночас його дія відбувається поза межами часу і простору. Йоргос Лантімос дарує нам просто фантастичний всесвіт, де кожна деталь наповнена мистецтвом. Абсолютно унікальні декорації, які ніби виконані у стилі стімпанк. Вишукані костюми, натхненні вікторіанською епохою, яскраві види природи та міст – все це поєднання звичного і дивакуватого. Воно викликає у глядача дисонанс, як і качкокози, куросвині та інші дивні істоти вдома Богвіна Бекстера. Це так і притягує нашу увагу до екрану. Неймовірно цікаво, як Йоргос Лантімос може уявити світ, яким навряд його уявляє хоч одна людина, яка подивилася цей фільм. І хоч на перший погляд здається, що у стрічці майже все намальовано графікою, значна частина декорацій все ж таки є практичними ефектами. Фільм наповнений розмаїттям кольорів. Небо розливається рожевим, синім, фіолетовим кольорами. Кожне місто, яким подорожує Белла, має свою характерну гаму та архітектуру. Будь-яка кімната чи одяг мають оригінальний стиль, що підкреслює настрій персонажів і тон сцени. До речі, Йоргос Лантімос використовував надзвичайно широкий оптичний діапазон для зйомок тієї чи іншої сцени.
Me and Yorgos tested an awful lot of lenses. We had one day where we tested over fifty lenses, I think, forty or fifty lenses.
Інколи ми бачили сюжет крізь чотирьохміліметрову лінзу. Тоді світ здавався тісним, задушливим, а інколи фіш-ай. Тоді сцени набували абсурдності і комізму. Ключову роль відіграє музика. Вона складає враження від фільму у цільний пазл. Інколи невинна, у сценах, де Белла ще є не до кінця сформованою особистістю. Інколи дисонансна, але при тому потужна, коли героїня активно взаємодіє з світом навколо, як от у цій сцені.
а часом чаруючою та викликаючою бурю емоцій, коли дівчина відкриває для себе нові грані життя. Весь цей новий дивний світ є ніби відображенням у очах Белли. І нам з вами відверто пощастило побачити цю абсолютно унікальну перспективу.
Намандрувавшись вдосталь, отримавши освіту, зустрівши найрізноманітніших людей з різним баченням світу та переконаннями, отримавши емансипацію, ставши справжньою особистістю, Беллі доводиться повернутись додому, до свого творця, до Богвіна. І це дуже нагадує тезу про те, як люди наприкінці свого життя приходять, власне, до Бога.
I'm sorry, sir. I told her you were busy.
Yeah, it's all good. Hey, God.
Hi, hi. Eliza.
What's up?
Тобто до свого витоку, до того, якими вони були створені в своїй природі. Мені здається, що автори бідолашних створінь говорять нам про те, що наш життєвий шлях повний протиріч, страждань та найрізноманітніших досвідів, але важливо в кінці кінців бути вірним собі і залишатись ким ти є. А от бідолашні створіння – це люди навколо Белли, адже вони підкорюються нормам і не завжди логічним правилам світу, в якому вони живуть. Як герой Марка Руффало, який хотів собі Беллу як іграшку, а потім закохується в неї. Як її новий знайомий на круїзному лайнері, який зробив цинізм не те що власною ідеологією, а невід'ємною частиною себе. Як, в принципі, і Богвін Бекстер, який неймовірно сумує за Беллою, але й жодного разу не подумав запросити її у гості. А от Белла ж набула такого досвіду, що вона ніби може бачити людей наскрізь, а світ сприймати з усіма його відтінками. Бачити, наскільки реальність є часом іронічною, що у фільмі часто підкреслюється саме французькомовними фразами. І шкода, що вони часто були не переведені, бо вони змушували мене хитро посміхатись. Белла вирвалась у світ і по факту підкорила собі, адже не забула про свою унікальну і, хочу підкреслити, жіночу особистість, ще й збагатила її.
Я прийшла на прийом до гінеколога.
Що це вам нагадує Барбі, то дайте знати у коментарях. Бідолашні створіння були формідабле. І я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Будемо вдячні за лайки, коментарі, підписки і дзвіночки. З вами були Женя Голобородько, Вася Звєрєв та Бодя Горбань за камерою. До зустрічі!
Ляпка. О, боже мой, розбудили. Щас муха в рот залетить. Он вона якраз літає. Мошка якась.